Час робити акценти на головних подіях Стрия та області. Ви дивитесь новини нашого міста. Мої вітання. Учора відбулася конференція Стрийської міської організації Конгресу українських націоналістів, на якій були присутні 30 делегатів. Голова Стрийського КУНу Ростислав Готів виніс пропозицію про висунення кандидата на посаду міського голови Романа Шрамов'ята. Всі присутні підтримали одноголосно. На конференції вирішили також висунути по багатомандатному виборчому округу кандидатами у депутати міської ради Ростислава Готя, Ігоря Смиковського, Світлану Мельник, Вікторію Храпко, Івана Мокрицького, Людмилу Попову, Ірину Чернецьку, Івана Федора, Василя Короля, Миколу Кухаря, Олега Логинського, Ірину Кепич, Марію Жовту та Людмилу Яремко. Своїм представником у міській виборчій комісії депутати затвердили Марію Венгрин. На міській конференції КУНу прийняли звернення до Львівської обласної організації КУН про висунення кандидатом у депутати обласної ради Зиновія Карпінського. Сьогодні аналогічні конференції провели районна та міська організації ВО «Свобода» і міська організація партії «За Україну». Про рішення політичних партій ми повідомимо завтра. У Львові відзначили освітян області. 28 вересня у Львівському академічному національному театрі опери та балету імені Соломії Крушельницької відбулися урочистості з нагоди відзначення Дня працівника освіти та підбиття підсумків обласного конкурсу «Вчитель року» і вручення премій переможцям. На урочистості приїхали близько 500 освітян області. Як зазначив під час виступу начальник управління освіти Львівської облдержадміністрації Михайло Брегін, освіта – це, певно, єдина структура, яка за роки незалежності не мала збоїв. Він вручив дипломи та грошові нагороди учителям-переможцям конкурсу «Вчитель року 2010». 5 вчителів-переможців отримають 10 тисяч гривень. 20 лауреатів конкурсу «Вчитель року 2010» отримають більше 4 тисяч гривень. Рівно 11 років минуло з того часу, як на українському ринку з'явилися віконно-дверні конструкції фірми «Екран». Вересень 1999 року – це був час, коли вперше виготовили вікна з профілю «Саламандр» в Україні. І всі ці роки одне з найбільших підприємств Стрийщини очолює молодий, завзятий та наполегливий керівник. Що допомогло досягнути таких вершин у професійній діяльності – секрет успіху із вуст самого Мирослава Карпінського.
1999 року у місті Стрию виготовили перше в Україні вікно з профілю «Саламандр». Відбулося на фірмі «Екран». Тоді на виробництві працювало 10 людей. Адже така справа була зовсім новою і металопластикові вікна сприймали як щось незвичне. Мирослав Карпінський пригадує, за роботу довелось братися, коли був ще студентом.
Ми розвинулися в компанії, яка є одним з лідерів в Україні. У нас працює 150 чоловік.
Ми відомі не тільки навіть в Україні, а також за кордоном. Ми експортували свою продукцію і в Німеччину, і в Польщу. Цього року ми зробили те, що планували вже декілька минулих років. Ми запустили власні профільні системи. Для нас під замовлення ведучі українські і не тільки українські підприємства виготовляють продукцію під нашим брендом, з якою ми потім виробляємо вироби.
Останнім часом виробництво металопластикових вікон розвивається швидкими темпами, тому важливо зберігати якість свого продукту. Саме тому нещодавно фірмі вдалося втілити в життя давню мрію – власні профільні системи. Мирослав Карпінський запевняє, є традиційні секрети успіху – це наполегливість, працьовитість та відданість своїй справі. Однак додає ще одну важливу умову.
Крім традиційних секретів успіху, це працьовитість, бажання щось робити, наполегливість, які і знають всі, на мою думку, так само, для мене особливим є оточення. Це команда людей, яка дає змогу зробити в рази більше, чим ти би міг це зробити сам. Це один з секретів успіху.
Попереду ще багато нереалізованих планів, адже розвиток технологій виробництва металопластикових та дерев'яних вікон на місці не стоїть, а попит на якісну продукцію дедалі зростає. Фірма «Екран» експортує товари і за кордон до Польщі та Німеччини, адже клієнти обирають ідеальне для себе поєднання якості та ціни. Головне завжди впевнено йти до поставлених цілей, переконує Мирослав Карпінський, адже його метою є не лише процвітання власного бізнесу, але й добробут рідного міста. Тому керівник фірми «Екран» віконні конструкції часто є спонсором та доброчинцем. Головне ніколи на досягнутому не зупинятися та прагнути більшого. Люба Яворська, Світлана Кренців, Віра Яворська, Стрийські новини.
Міністр освіти і науки України Дмитро Табачник планує серйозно переглянути політику державних замовлень у вузах. Табачник зазначив, що демографічна ситуація підтверджує необхідність перегляду держзамовлення, а також повідомив, що Міносвіта буде домагатися формування держзамовлення лише спільно з Мінекономіки, без залучення інших міністерств, навіть якщо в їх управлінні перебувають вищі навчальні заклади. Вперше у Львові курсуватиме бібліотечний трамвай. Протягом тижня у ньому пасажирам розповідатимуть про книги та міські дитячі бібліотеки. Проїхатись у такому трамваї мешканці зможуть за маршрутом номер 2. Свій рух бібліотечний трамвай розпочне 29 вересня напередодні Всеукраїнського дня бібліотек о 12 годині на площі Ринок. На час акції всі зупинки, що є на маршруті, будуть перейменовані на незвичні бібліоназви, наприклад, бібліотечна цитадель замість зупинки Головпоштамт, а книжковий форпост замість зупинки площа Митна та інші. Впродовж цієї акції проводитимуться опитування пасажирів щодо їх читацьких уподобань та користування послугами бібліотек. Ось так закінчився ще один день нового робочого тижня. Зустрінемось з вами завтра о цій же порі. Також наші новини на сайті telelan.com.ua. На все добре.
Ви ніколи не цікавились, чи є в Естонії скоромовки? Але зараз не про це і не про Естонію. Наразі розмовляємо про спорт. Для вас працює Олег Филик. Вітаю! Сьогодні до вашої уваги. НСК Олімпійський може потрапити до книги рекордів Гіннеса. Як Рафаель Надаль і Роджер Федерер малюють картини тенісними ракетками, а також про новий світовий рекорд із бігу на шпильках. Нагорода знайшла свого героя. Ігор Бєланов, який нещодавно святкував своє 50-річчя, отримав дві нагороди. Міністр спорту України Равіль Сафіулін вручив від президента України державну нагороду орден за заслуги другого ступеня. Від Федерації футболу України Бєланова привітав віце-президент Борис Воскресенський, який вручив ювіляру найвищу нагороду Федерації футболу України – медаль за заслуги. Нагадаю, легендарний футболіст Ігор Бєланов має у своєму арсеналі такі досягнення, як чемпіон СРСР 1985-86 років, володар Кубку СРСР 85-го, 87-го, 1990 років, володар Кубку володарів Кубки УЄФА 1986 років та володар Золотого м'яча 1986 року. Англійський регбіст повісився через дискваліфікацію. Колишній гравець збірної Англії з регбі Террі Ньютон був знайдений повішеним у своєму будинку в Орлі, неподалік від Вігана, графство Великий Манчестер. Причиною, що спонукала знаменитого спортсмена звести рахунки з життям, стала його дворічна дискваліфікація за вживання заборонених препаратів, повідомляє BBC. У листопаді 2009 року Ньютона викрили вживанні забороненого препарату соматотропіну, гормону росту, включеного Всесвітнім антидопінговим агентством у чорний список. У складі національної збірної Англії він відіграв 5 матчів, а кольори з Великої Британії захищав 13 разів. Брігс нокаутує Віталія Кличка заради астматиків. Американський боксер-важковаговик Шеннон Брігс, який 16 жовтня проведе бій з Віталієм Кличком, пообіцяв перемогти українця заради всіх людей, хворих на астму. Брігс, який сам страждає від цієї хвороби, заявив, що його образили слова Кличка, який назвав астму не дуже серйозним захворюванням. Боксер нагадав, що по всьому світу від астми страждають близько 300 мільйонів людей. Брігс підкреслив, що він нокаутує Кличка і присвятить цей нокаут всім хворим на астму, яких образив українець. Виявляється, намалювати картину можна не тільки пензлем, але й тенісною ракеткою. Рафаель Надаль і Роджер Федерер є не тільки найсильнішими тенісистами світу, але й талановитими художниками, які працюють в експериментальному жанрі. Надаль і Федерер отримали можливість проявити себе на новому терені. Вони створили серію автопортретів, б'ючи ракетками по приклеєному на стіні полотну, тенісними м'ячиками, попередньо зануреними у фарбу різних кольорів. Результати творчості тенісистів будуть показані публіці ближче до проведення турніру. Потім їх будуть використовувати у благодійних цілях.
А от в Австралії встановлено світовий рекорд з бігу на шпильках. В Австралії відбулися змагання з бігу у туфлях на високих підборах – шпильках. Перемогу в естафеті здобули дівчата з Канберри. Рекорд було зафіксовано представниками книги рекордів Гіннеса. Як повідомляє джерело, переможниці Брітні Маклоун, Лаура Джоліф, Кейсі Ходжес і Джесіка Пенні подолали 80-метрову дистанцію за 1 хвилину і 4 секунди. Цей результат став найкращим за всю історію змагань. Як нагороду за своє досягнення дівчата отримали грошовий приз у розмірі 10 тисяч австралійських доларів. І до книги рекордів Гіннеса може також потрапити НСК «Олімпійський». Через складність конструкції він має всі шанси бути занесеним до книги рекордів. Про це на прес-конференції розповів Дмитро Мішалов, засновник будівельної фірми «Майстер Профі», яка є головним підрядником будівництва НСК «Олімпійський». За його словами, після завершення будівництва «Олімпійський» буде найкрасивішим і найскладнішим за конструкцією стадіоном, тому має потрапити до книги рекордів Гіннеса. Раніше повідомлялося, що на НСК «Олімпійський» під час проведення земляних робіт було знайдено артилерійський снаряд часів Великої Вітчизняної війни. І завершити випуск хочеться дуже розумними словами старини української медицини. Намагайтеся виздоровіти перед тим, як вас почнуть справді лікувати. А найкраще займатися спортом, і вам не буде потрібно ні те, ні інше. З вами був Олег Филик. Живіть наповну.
На завтра синоптики прогнозують хмарну дощову погоду. Атмосферний тиск 732 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря 84%. Температура повітря вночі 10-11 градусів із позначкою плюс. Вдень 15-16 вище нуля. Вітер західного напрямку 2-4 метри за секунду.